Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні запрошую вас у свою ранкову репетиторську рутину. Розповім, що відбувається, коли йде перша година моєї роботи, і дуже часто це у мене стандарт. Стандартна така робота, і тому ви будете знати, як же живе репетитор першу годину своєї роботи, принаймні, як це роблю я, і зануримося у мою ранкову рутину. двісті тридцять сьома наразі у нас серія серіалу «Життя репетиторки», двадцять шосте листопада, середа. Сподіваюся, вам буде цікаво, тож заварюйте собі чай або каву і розпочинаємо. Розповім, але не покажу. Якщо хочеться, щоб показала, то пишіть в коментарях. Можливо, наважуся на щось з монтуванням, але навряд, навряд, поки навряд. Отже, про своє звичайне життя, який будильничок мене розбудив і коли, розповідати не буду, якщо це теж цікаво, теж пишіть. А розповім саме про репетиторський свій досвід першої години роботи. Отже, робота моя основна розпочинається вдень та ввечері. Сьогодні ранкових уроків немає. І це дуже часта історія в мене, що немає ранкового уроку, а є обідні та купа-купа-купа післяобідніх уроків і вечірніх занять. Тому ранок – це той час, коли я можу попрацювати із своїми завданнями з підготовки до уроків. Що роблю у першу годину роботи? Перші п'ять хвилин ми вмикаємо ноутбук, і я завантажую соцмережі і дивлюсь, хто мені що написав. Вранці, коли я прокидаюся, я не перевіряю месенджери, не дивлюсь, хто мені що написав. А ось е, якраз перші п'ять хвилин роботи – це така от повільне входження в роботу, прокрастинація навіть, можна сказати. Я дивлюсь, ось мама написала, що нам треба перенести заняття, ось дітки надіслали мені домашнє завдання, ось іще щось відбулося. Основних каналів зв'язку у мене два – це Viber і це Телеграм. Хоча, буває, мені надсилають повідомлення також і до месенджера, який фейсбуківський, і до WhatsApp. Тому у мене швидкий такий чекап. Туди б іще варто було б долучити перевірку робочої пошти, адже мені надходять пропозиції щодо співпраці, і було б добре якраз ці пропозиції розглядати вчасно, але я тільки виробляю у себе цю звичку. Тому ось така у мене виходить міні-зарядочка на п'ять хвилин. Що роблю далі? Наступні п'ять хвилин це в мене сьогодні були незвичними, тому що у мене сьогодні в однієї з учениць день народження. Дуже талановита дівчинка, серйозно займається танцями, на міжнародному рівні виступає, і тому е, така от, знаєте, яскрава особистість, цікава особистість, і незважаючи на те, що дитина вже професіонал, з яким цікаво спілкуватися саме з професійних питань, тому що для мене це щось новеньке. Я танцями не займалася, хоча хотіла ходити на танці у своєму дитинстві. Тому привітала її з днем народження. Дуже приємні, теплі і світлі моменти, коли можна привітати, подарувати трошечки радості, якусь веселу картинку і якусь надію на краще життя, пишучи привітання дитині. Тож, привітала свою ученицю, і далі наступні п'ять хвилин у мене йде перевірка. Я дивлюсь, от бачите, зазираю на розклад свій, він у мене тут стоїть. І якраз дивлюсь на свій розклад, дивлюсь, так, ось у мене стільки-то дітей сьогодні мали здати домашнє завдання. Хтось надіслав його раніше, я його вже перевірила, хтось надіслав його от зараз, вночі або ввечері, і я його перевіряю. А хтось надіслав мені домашнє, не надіслав мені домашнє, і тоді я пишу. От сьогодні я писала двом учням, чи не забули про домашнє. І якщо забули про домашнє, то це творча робота для розвитку мовлення, для самоорганізації, щоб потім не забувати, і дуже корисно, бо твори – це те, ну, це вершина нашого айсбергу, це те, чого ми от врешті, врешті, врешті маємо навчитися, вміти висловлювати свої думки письмово та е, усно. І тому це е, чудовий вид роботи, і от якраз він у нас буде з кількома учнями. А, а також, якщо це технічна проблема, як було, наприклад, учора, то мені дитина робить скриншот і показує, ось я намагався або намагалася надіслати домашнє, але не вийшло. Що я робила далі? Далі я перевірила домашні завдання. Сьогодні вони в мене не письмові, а в форматі інтерактивних вправ. Тому я дивилася відео, які записували діти, як вони виконують домашні завдання, робила скриншоти помилок і розташовувала їх або в наших індивідуальних чатах, якщо у нас індивідуальне заняття, або в групових чатах, для того, щоб обов'язково помилки обговорити. На уроці ми розпочинаємо завжди із домашнього завдання і перевіряємо домашнє завдання. Дітки захищають якісь моменти, якщо у них все ідеально було, то я точково вибираю якийсь момент і кажу, а ось поясни, як ти тут виконував або виконувала, щоб уникнути списування, користування штучним інтелектом, бо зараз же ж часи можливостей різноманітних, якщо хочеш списати. І також дивлюсь на те, як же ж там у нас, якщо це групове заняття, то які помилки доречно винести на групове обговорення. І тоді дітки навчають одне одного, і так найкраще вчаться, тому що найкраще навчитися, коли ти навчаєш інших. І тому в групах ми якраз використовуємо ось цю опцію, яка не зовсім нам доступна в індивідуальному форматі. Отже, ось це зробила і потім пішла до Телеграму. У Телеграмі у мене канал із тестами. Туди, якщо хочете, я можу дати посилання. Там я пояснюю щотижня якусь тему, і ми виконуємо з цієї теми тести. Але там це не для загального розвитку, от розвитку мовлення, наприклад, а це суто ось така от, знаєте, так, професійне, навчальне для одинадцятикласників, дуже корисне для десятикласників. Грубо кажучи, із восьмого класу от можна туди долучатися. Якщо потрібно, я можу дати посилання на цей телеграм. Зараз він у мене такий більш-менш камерний, закритий, у мене там тільки мої учні. І я долучаю туди усіх своїх учнів, але за е, здібностями. Тобто п'ятикласник може там зайти тільки на свою тему, наприклад, інколи і щось зробити, а уже дітки від восьмого класу можуть вибірково робити е, більшість тем, долучатися і тренуватися виконувати тестові завдання зразка ен ем те, часто розроблені мною, тобто ті, які списати важко, бо немає таких готових відповідей у мережі. Записала туди кружечки, зараз тестую новий формат, раніше писала правила, коротенько пояснюючи їх потроху щодня, а тепер ми тестуємо з дітьми, можливо, їм легше буде, якщо я розповідатиму це у форматі відео. І вже побачила мінуси кружечків. Мінуси кружечків в тому, що я була отака от не зовсім чесана, отак от, от у мене щось отак от тут стирчало, отак от, от я і записала їм кружечок діткам, і потім передивилася, бачу, що щось у мене отут от, от стирчить, щось у мене отут от, от настовбурчене, отака от я записала ранкова е, цей кружечок і зрозуміла, що треба ще мені і зачіску робити не тільки перед тим, як відзнімати відео, бо перед тим, як вам знімати відео, я якраз е, ще раз розчесалася від ранку, для того, щоб у мене нічого не стирчало. Подивилася на той кружечок, що вийшов, зрозуміла, що щось треба робити, бо від ранку вже минуло три, чотири, три, зараз шоста, сьома, восьма, дев'ята, так, три з половиною години, і треба, треба оновити зачіску. Е, так, що ще? Тепер, тепер вранці я тестики розробила, тестики надіслала, тестики дітки зроблять. Тепер запишу зараз відео, от зараз я його записую, вивантажу, напишу опис до нього, і потім Почитаю, що ви мені написали в коментарях, подивлюсь, повідповідаю на ваші коментарі. Ось це часто не забуваю і майже щодня перевіряю, і щодня вам відповідаю, поки канал невеликий, мені, і мені цікаво спілкуватися з вами, то спілкуюся і усе, година е, минає. Е, намагалася я пришвидшитися, пришвидшитися в мене не виходить, тому що і так досить багато задач ось у цю першу годину мою робочу іде. І далі все. На цьому я призупиняюся, у мене маленька руханка е, іде, е, і потім після цієї руханки, е, дуже часто це прогулянка п'ятнадцять хвилин у мене по городу, отак от, от поноситися, побігати, подивитися, що там іще можна зробити. І потім я повертаюся і тоді починаю писати конспекти, розробляти конспекти уроків, дивитися, що на сьогодні я можу написати. І якраз я забула сказати, і добре, що я про конспекти згадала, що коли я відправляю дітям результати домашнього завдання, я також питаю в них, а якою була тема останнього уроку. Дуже часто вони її пишуть разом із домашнім завданням, або навіть прикріплюють цю тему і показують, яким у них було шкільне домашнє завдання, щоб я зорієнтувалася і зрозуміла, що вони вивчають. І ось такий моніторинг я якраз роблю. У них є десь годинка на те, щоб навіть з хвостиком, щоб відповісти мені на це питання. Якраз вони і результати перевірки домашнього, що їм цікаво, дивляться дітки, і якраз подивилися, що вони отримали за домашнє, і написали мені тему уроку. Для чого я це роблю? Тому що, ось дивіться, у мене футбольна команда дев'ятикласників дуже багато, і от я вам зараз розповім, що вони робили. Один дев'ятикласник зараз пише навчальний диктант. Його треба готувати до навчального диктанту, в якому будуть складні речення. Інший дев'ятикласник у мене вивчає е, смислові зв'язки у складносурядному реченні. Я просто вам скажу тему для того, щоб ви зрозуміли, не буду подробиці якісь, щоб ви зрозуміли, що у мене вінегрет. Інші дев'ятикласники, група в мене, вивчають розділові знаки у складносурядному реченні. І ще одна дев'ятикласниця розпочинає вивчати складнопідрядне речення. І ще одна дев'ятикласниця уже вивчає складнопідрядне речення три уроки, і у неї третій вид складнопідрядних речень. Учень у мене теж вивчає третій вид складнопідрядних речень, але він забув про це написати, це я за логікою вчительки вже йду. І ще один учень у мене буде цього тижня на другому етапі вивчення складнопідрядних речень. І нікого я не забула.
Зараз дивлюсь, щоб нікого не забути. Ні, нікого не забула. І ось такий у мене вінегрет. Тобто кожен учень, от у мене влучання <laughs> тільки вдвох однакова тема, бачите? Ну і в групи, бо вони з однієї школи і з одного класу також. І в групи. До речі, дуже класна ідея для батьків. Дуже це виходить дешево. От берете ви своїх однокласників, бажано одного рівня, наприклад, достатнього, і вирішили ви підтягнути мову. І стукаєтеся до мене і кажете: ось нас четверо, візьміть нас, будь ласка, і ми хочемо вивчати з вами українську, ми з однієї школи і з одного класу. Отака от ідея. Я от зараз дивлюся, спостерігаю свою групу. По-перше, група вже спрацьована, бо вони і в школі працюють же ж, е, разом. По-друге, один вчитель, одні проблеми дуже часто у дітей десь щось м, випливає однакове, і е, однакові вимоги, однакова тема, і е, вартість навчання м, просто чудово, бо вас же ж четверо, і вам буде зовсім недорого, це буде вам прийнятна вартість. Е, тому, якщо хочете навчатися зі мною, то можете отак от сформувати свою групу з чотирьох осіб і постукатися до мене, сказати, що ви хочете навчатися, я вас запишу на наступний рік, поки у вас є ще така опція, бо потім, що ближче до навчального року, то менше у мене місць і є імовірність, що ви до мене не зможете потрапити. Якщо хочете потрапити, то от спробуйте таку команду зібрати. І, і ось дивіться, бачите як? У мене ось такий вінегрет, і тому доводиться готуватися до кожного заняття окремо, що я і роблю далі. Готуюся до занять. Ось така у мене ранкова рутина виходить. Які ранкові рутини у вас, що б ви могли, можливо, скоригувати у моїй ранковій рутині, або чого б вам ще хотілося дізнатися про мою репетиторську діяльність. І чи цікавий взагалі такий формат, чи розповідати про це, чи більше вас цікавлять інші теми. Напишіть, якщо хочеться зі мною поговорити, а якщо хочеться мене послухати, то підписуйтеся, долучайтеся, адже завтра я знову говоритиму для вас. Бачите, як багато говорила, як мене захоплює моя ранкова рутина. Але час іде, тому призупиняємося і далі працюємо. Поговорити я можу з вами довго, а треба ще й конспектики написати. Тож до зустрічі, до завтра і ефективного вам, продуктивного робочого дня, попри всі негаразди, які з нами трапляються, особливо вночі. Гарного дня! До зустрічі! До завтра! Побачимося!